Так, останнє третє відео. Заселяю матки в нуклеуси. Залишилось останній нуклеус заселити. Показую. Натрусив бджіл. Рамка бджіл. О, було видно. Натрусив водою, покропив, щоб вони сильно не злітали. Відкриваю нуклеус. Так, вставляємо. Пересипаємо всі бджіл сюди. Ставимо назад рамочку. Беремо нашу матку. В кишені була. Відкриваємо заслонку, щоб бджоли розгризли пасту і випустили матку. Ось таким методом. І ставимо їх матку сюди. О. Все, бджоли лізуть. Акуратно бджіл згортаємо. Спокійні. І все, і будемо заселяти ще один такий о мікронуклеус. Теж треба буде заселити на два маткомісця. Ще його заселю. І все, і нехай облітується, за два тижні будуть матки плідні. Можна буде поселяти вже бджолосім'ю.